Тут добре знають, що таке боротьба за життя. У Буковинському онкоцентрі провели корпоративну донацію. Таким чином допомагають медикам з фронту рятувати поранених військових.
В нашому центрі організація Дня донора проходить дуже швидко. Настільки приємно сьогодні побачити всіх. Сьогодні участь брали в здачі крові і лікарі, і сестри медичні, і молодші медичні сестри, і студенти фахового медичного коледжу, які сьогодні у нас на практиці, але мають право так само долучитися до здачі крові.
Загалом до акції долучилися понад 60 людей.
Кожного разу, коли приїжджає центр крові, то я стараюся, якщо все добре, то здавати.
Як почуваєтесь взагалі от після здачі?
Все добре. Ну, там, може, півдня трохи так головокружіння, але так то все добре. Ну, зараз такий час, що краще, чим ми можемо допомогти, ну, військовим, то треба старатися здавати, я так думаю.
Знаю, наскільки є важливою здача крові. У мене чоловік служить, тому вважаю, що це є дуже потрібний в наш теперішній час. Це є дуже зручно в робочий час відійти півгодини, але зробити дуже важливу справу.
Ну, взагалі, під час війни хотілося б хоча б чимось допомогти, хоч найменше, що ми можемо зробити для тих хлопців, які там. Набагато зручніше, звичайно, коли на робочому місці у нас є менше часу, ми витрачаємо, не затрачаємо час на дорогу, там, на ці от моменти. А так, це займає декілька, наприклад, півгодинки, не відриваючись від робочого часу.
Потім важко працювати от після здачі?
Ні, все, на щастя, все дуже добре. Ніяких побічних ефектів не було. Все прекрасно.
День донора у Буковинському онкоцентрі стараються проводити кожні 3 місяці.
Це чудова можливість бути саме солідарними з медиками, тими, які сьогодні надають допомогу військовим в ЗСУ. Своєю акцією саме донорства ми хочемо виразити жертовність нашу, солідарність, а ще підтримати бійців, надихати інших на донорство, а також посилити єдність нашого суспільства.
Корпоративне донорство важливе, адже за один виїзд закривається суттєва потреба у крові.
Це дуже хороший спосіб покрити цю нестачу. Звичайно, ми заохочуємо людей йти до нас на базу, проте не всі мають можливість, зокрема, в когось чи робота, нема можливості, не може людина вирватися і піти до нас. Інколи ми їдемо в села, в райони, наприклад, ми нещодавно були в Сокирянах, з Сокирян до Чернівців приїхати це трішки складно.
Так, і це покриває велику кількість потреб, проте, враховуючи час, потреба завжди є.
Для корпоративного донорства необхідно, аби здати кров погодилося щонайменше 20 людей. У ближніх громадах таких охочих має бути до 40, а у віддалених районах – 100 мешканців. Тоді центр крові може запланувати виїзд.
У нас, як би сказати, взаємна ініціатива. Інколи заклади проявляють ініціативу і зв'язуються з нами, інколи цю ініціативу проявляємо ми і зв'язуємося теж з закладом. Після того ми вже узгоджуємо всі деталі, кількість людей, умови, забезпечення, можливості. І, наприклад, тут є можливості ліжка свої в закладу. А, наприклад, якщо ми їдемо в заклади освітні, або десь в райони, або ще кудись, ми можемо брати свої ліжка, наприклад. Нам потрібна вся кров. Нам потрібна єдині вимоги, щоб донор був відносно здорова людина, більше 50 кілограм вага і не було ніяких патологій.
Іноді для життя потрібно не диво, а просто твоя кров. Адже кожен донор – це крапля надії, а кожна крапля – це шанс вижити. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.